Вітання аграріям! Минулого тижня я вам обіцяла цікаву інформацію на п'ятницю. Перепрошую, не вийшло мені на п'ятницю, тому що було дуже багато роботи. Ви знаєте, цих останніх 2 тижні дуже насичені, тому що треба було об'їжджати всі поля, десь, знаєте, трішки коректувати технологію захисту від тих чи інших бур'янів. На сої, в першу чергу, це стосується сої, подекуди соняшнику. Ось, проходило оприскування від фузаріозу. Тобто було багато-багато роботи. Потім ми об'їжджали, дивилися вже, чи спрацювали гербіциди, що в полі робиться. <clears throat> Є фітотоксичний вплив, нема, і що з цим далі робити. Відповідно, плюс дощі, що не завжди дозволяло десь доїхати до якихось полів, які я вам хотіла показати. А мова йшла саме про поле гречки, і мова сьогодні піде про ґрунтовий гербіцид на гречку прометрин. Тому що у багатьох виникає питання, а варто чи не варто вносити, а яка його дія? І, знаєте, в одному з господарств просто був пропуск, отак посередині поля. Якось не знаю, що там сталося, але якби все поле оброблене, а частина, видно, що так як заїхали в поле і був пропуск. І ви зараз, я вам зараз на фото покажу, звичайно, я хотіла <clears throat> показати вам, як це в полі відбувається. Це фотографія десь двохтижневої давності, гречка зараз там набагато уже, звичайно, більше. Але отут чітко видно, як працює гербіцид, як працює діюча речовина прометрин. І, скажімо, ви вже самі можете прийняти собі рішення, варто чи не варто вносити. Але також, знаєте, треба пам'ятати, що <clears throat> так, прометрин – це системний гербіцид проти однорічних дводольних і проти деяких злакових. Він, коли попадає на ґрунт, добре оброблений ґрунт, коли є достатньо вологи, він контролює велику кількість бур'янів, він контролює і паростки, які сходять, і проникає через кореневу систему тих насінинок, які сходять, бур'янів. І також, якщо бур'ян уже сходить, невеличкий, попадає, може засвоювати через листки і також контролювати ці бур'яни. Але, звичайно, одна діюча речовина не може проконтролювати всі бур'яни, тому що запитання в тому, знаєте, що от ми внесли, а в нас все рівно у полі є бур'яни. По-перше, ми вносимо на гречку таку, скажімо, мінімальну норму 1,6 літр, це така середня норма, яку ми вносимо на гречку, хтось менше, хтось трішки більше пробує, але це така середня безпечна норма для гречки. І, звичайно, що одна діюча речовина при такій нормі не може всього проконтролювати. Крім того, якщо подивитися в характеристики самих препаратів діючою речовиною прометрин, то ми бачимо, що є, ну, якби є чутливі до діючої речовини бур'яни, а є менш чутливі і є стійкі. Тому, коли вибираєте поле під гречку, на це теж треба зважити, що у вас на полі які бур'яни. Тому що помірно чутливими до дії прометрину Є осоти і його види, є ромашка і її види. І навіть на сої ми бачимо от поле, де була велика кількість ромашки, все забрало, ми вносили тільки прометрин, все забрало, а ромашка залишилася. Тому і на гречці, відповідно, така сама ситуація буде. Стійкі хрестоцвіті, гірчиця біла, редька дика. Це, знаєте, ті такі, які можуть проконтролюватися, можуть не проконтролюватися. Чому? Тому що не завжди ми <clears throat> застосовуємо гербіцид, знаєте, в оптимальних параметрах. Інколи буває, не вистачає вологи. І в нас якраз, скажімо, на час внесення прометрину на гречку дуже часто саме перед цими дощами не вистачало вологи. Інколи неякісно оброблений ґрунт, коли велика кількість грудок, теж ґрунтова діюча речовина не може так рівномірно покрити і проконтролювати. Тому є багато факторів, які впливають. І, звичайно, є стійкі бур'яни. Якщо ви знаєте, що у вас на полі є підмаренник, якщо у вас на полі є берізка, якщо є паслін чорний, тобто це ті бур'яни, які прометрин не контролює, тому на таких полях <clears throat> краще або перед тим, є достатньо часу до, скажімо, до середини травня, або перед тим почистити це поле гліфосатами, або не давати туди, не планувати посів гречки, тому що це може бути проблемою. Тому якось так, <laughs> якщо у вас були сумніви, чи працює, чи не працює ґрунтовий гербіцид на гречці, то ось вам фото, де ви чітко бачите одна з ситуацій, а таких ситуацій є достатньо багато, де чітко видно дію ґрунтового гербіциду. Вносити, не вносити, звичайно, що це вибір кожного і вибір за вами. А моє завдання показати вам, оскільки, знаєте, я працюю з багатьма господарствами в різних зонах, з різними ґрунтами, з різними умовами. Просто у мене багато інформації, якою я маю можливість з вами ділитися, а ви вже собі приймаєте рішення. Ось така інформація на сьогодні. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!